Всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Олена, це Миколаївщина. Сьогодні у нас, бачите, якось було наче сонячно, а тепер, бачите, вже попрохладнішало, щось погода міняється, вітер сьогодні. Е, значить, у нас сьогодні двадцять перше травня, неділя, вихідний день. Ну, ми тут трошки щось, я збирала насіння, я ще зробила, знаєте що, такі мішечки в мене я понадівала на морознички, щоб не загубити з махрових сортів насіннячка. Зараз я піду вам покажу, яке це, які це ці мішочки. Ось дивіться, мої хороші, ось такі мішечки. Вони, дивіться, такі тонесенька сіточка. Ось, отак, бачите, повдівала, тут зав'язала. І насіннячка ось-ось уже буде висипатися, ось-ось. І це махрові сорти, такі різні. Я, я на такий оце. У мене ще є більші мішечки, зараз вам покажу, щоб не загубилися насіння. Ось дивіться, тут де величенні оці. Дивіться, які листя. Боже, боже, які листя, гляньте. Це ось, о, дивіться, які. О, бачите? Отакі гарні великі мішки прямо. О. І я повдівала. А бачите, тепер вони. <laughs> О. Ось такі. Ви знаєте, трошки, звісно, маловато цих мішечків. Ще б мені хотілося, у мене ще є там сортові е, Double L N, то треба було б ще й ті понадівати. Хотілося б листя, ну такі шикарні, шикарні прямо листя. Це цвіте яблуня, бачите, сипеться. Дивіться, це нові вже листя, гарнючі. Хм, моя рука, дивіться, проти таких листків. Ось, бачите, ще в мене є такі з насіннячком, теж з махрових сортів, але мало мішечків. Нічого. Я, знаєте, я що придумала? Я дома зроблю бистренько і завтра це все понадіваю. Ось-ось уже мають бути готові ті насіннячка, я буду висівати. Ось ось ще такий сорт, бачите? Гляньте, який букет. О, букет у, миш... у, у мішку. Ну, що поробиш? Якщо треба, щоб це насіння, знаєте, я можу не додивитися, забуться, от, і воно висипеться, а комахи різні тоді беруть, розтягують кругом. О, Ось я маю таких п'ять мішечків. Ну, звісно, це маловато. Щоб було двадцять п'ять. О! Ну нічого, я думаю, я придумаю дома щось з цим. Отак, отакі діла. О. Поділилася з вами цим, ідемо далі. А якщо отак вечором показувати отакі півонії, як Coral Charm. Дивіться, зараз хоч колір трошки схожий, а то висвітлюється геть не такий. Кущ у мене вже дорослий, багато квіток. Тільки-тільки почав сьогодні відкриватися. Сьогодні в нас субота, вихідний день. Ні, я працювала, а тоді приїхала на дачу. О, отакий колір. А я так дивлюся, він геть такий темний-темний. А ось через камеру все одно він не такий. А тюльпанчики мої ще до, до цієї пори ось о, квітують, дивіться. О. І, і крепочко ще так держаться. Coral Sunset. У нього така форма квіточки, бачите, хоч вони оці коралові схожі між собою, у мене є і Pink Hawaii Coral, Coral Sunset, і Coral Charm, але у них, мені здається, у кожного свої, свій, своя форма квіточки. От саме це, це, ця півонія, то це Coral Sunset. Зараз вона вже закрилася, я вам покажу ранічко, як вона відкриється. А ось ці такі величаві квіти будуть, ось тільки почали, бачите, уже які. Ось такий бутон, ось такі квіточки. У нього така буде видвигатися серединочка, і буде така гарна-гарна. Побачите, я вам покажу. Це сорт Command Performance. У мене три кущі таких.
Зараз вечір. Я вам покажу завтра, як він добре набере форму. Вже почала квітувати роза Херт. А це моя красунька Паула Фей. Бачите? Ось які квіти в неї. Величезний кущ. О. На вечір теж закривається, лягає спати. Бачите? Тут поряд, ви знаєте, це вже останній бутончик відкривається, це Корнейшн букет. Лімон шифон гарнючий. Ще покажу пастелеганс. О, тепер оце вже квітка. Ви гляньте, серединочка, як наче там, е, бачите, така, як лампочка, от наче світиться. Бачите, яка серединка в нього? Горить. Світло там наче включили. Дуже-дуже велика квітка. Ось моя рука. Оце така квітка. Пастелеганс. Ось його тут ще така квіточка. Ця е, молодша. У неї ще, бачите, бутончик всерединки. Ось така ось. Ось знову Red Charm. Ну, пастелеганс красавчик. Давайте я вам завтра ранком покажу, які ще нові пооткривалися. Добраніч!